Орендуєш приміщення в м'ясному павільйоні, ти слідчий Кам'янець-Подільського міськрайонного відділення?
Не орендую, ні, не орендую.
Якого? Не орендуєш?
Ні.
З якої причини ви тут знаходитесь? Поясніть.
Є так на законні причини.
Так, слухаю. Які саме? В м'ясному павільйоні без верхнього і нижнього взуття ви знаходитесь зараз на даний момент в павільйоні міста Кам'янець-Подільського на ринку, без одягу, без... До речі, там дуже цікаво, що там ще працівники поліції. Робота в нас тут, як зазначили, до 2-ї години, правильно? З яких підстав ви в лабораторії знаходитесь? Іншого приміщення немає?
Є це так само.
Девочки, мы даем показы, что надо?
А, покази ви даєте? А ви маєте за межами лабораторії давати покази. Це по санітарних нормах, якщо ви не знаєте. І не закритими в кабінеті з працівниками поліції ще чоловічої статі. Так куди ти втік? Я тебе ще не допитала. Ти куди втік? Ти не маєш права туди ходити. Це службове приміщення. Ти без одягу і тікаєш.